З кожним роком міжнародний фестиваль «Пресвесна» весна на Дніпрових схилах збирає все більше учасників. Молодь їде сюди не лише за відзнаками, а й за новими враженнями та вміннями. А щоб їх вистачило надовго, турбується головний організатор заходу. Інформаційне творче агентство «Юнпрес». Фактично, це був журналістський марафон на перевірку знань теорії та практики залежно від обраної номінації. Команда Криворізької школи номер 71 працювала в рамках соціального проєкту. занимаемся с 2009 года этим проектом. Инициатором была Ольга Пошелок, чемпионка Европы по плаванию, которая переплыла Босфор. И она организовала занятия в плавательном бассейне «Богатырь». Мы присоединились к Ольге, мы с детьми нашей школы посещали занятия. Дети в таком возрасте очень восприимчивы. И есть надежда, что они, когда подрастут, они будут освещены Віщають в средствах масової інформації проблеми дітей інвалідів, людей інвалідів. Ми хотіли, всього, донести до общественності, що є такі проблеми. Конференції, майстер-класи, цікаві квести, нові знайомства, екскурсії до вищів столиці. Все це складало лише частину насиченої програми. Учасники з кривого рогу мали змогу поспілкуватися з ревесниками з інших країн і переконалися, що їхній проект ріка любові зацікавив не кілька членів журі а жителями таких В нашем социальном проекте их удивило то, что именно Ольга Пашало, когда мы рассказали об этом человеке, очень заинтересованным, очень трудолюбивым и целеустремленным, они были, ну, довольно-таки удивлены, потому что часто люди после такого просто ломаются и перестают бороться. Участвовали в рубрике «Стен газеты» или «Айти-проект». Их проекты очень интересны тем, что они э, ищут какую-то информацию. Также многие из них ездят по разным городам и ищут сюжеты. Проект Ріка любові це допомога дітям з особливими потребами. Не секрет, що соціальна реабілітація інвалідів в нашій країні ще залишає бажати кращого. Вихованці 71-ї школи вирішили допомогти таким дітям. Волонтерські загони влаштовують зустрічі, святкові заходи, відвідують безпомічних малюків, допомагаючи їм адаптуватися. Ми посітили незрячу дівчину Богдану із сім'ї Аскевичі. У них младший син Болін ДЦП. а старшая дочь незрячая. Она учится в Киеве в школе-интернате. Когда она очень образованная девочка, и с ней всегда интересно общаться. Я научилась как больше ценить жизнь, потому что, общаясь с этими детьми, понимаешь, что какие-то мелкие проблемы — это не важно. Когда вот детки, они всегда счастливы, несмотря на все, что происходит. Недавно три семьи мы ездили к мальчику, которого зовут Даня. Он очень худенький, ему 10 лет. Но он очень любит музыкальные игрушки. У него ДЦП, он плохо разговаривает, но он все понимает. Есть еще девочка Ира Шевченко. Она очень хорошо декламирует стихи на каждой нашей встрече. То бывает, что нам кажется это обыденным и неинтересным для них, как новое открытие. Така незвичайна робота не могла не привернути увагу учасників фестивалю. Додому криворіжці повернулися із грамотою за перше місце в номінації Соціальний проект. Але головним для себе вважають не нагороди, а те, що змогли привернути увагу громадськості до проблем маленьких інвалідів. Вони дуже мріють бути здоровими і спілкуватися з дітьми. І ми даримо це спілкування, тому що це не тільки для них, і для нас. Нам не нужны місця, це як підтвердження того, що ми этим займаємося. Нам головне. Нам главное дети. Для наших детей очень много дала эта работа. Родители заинтересовались, они понимают, что это большое значение для наших детей имеет. Щоб змінити світ на краще, достатньо зробити щасливою одну людину, казали давні мудреці. Ці підлітки майже щодня дарують години радості не одній знедоленій дитині, навіть не замислюючись, що своїм вчинком роблять світ навколо себе сонячним і яскравим, а головне милосердним, чого так бракує, на жаль, у нашому сьогоденні, і робити це під силу кожному з нас.